Команда зірок «Динамо» знову у зборі. Футболісти відпочили та готові до нових вражень. Автобус чекає. Попереду дорога на Буковину. Пункт призначення – місто на річці Дністер, звідси й назва Новодністровськ. А це дитячо-юнацька спортивна школа. У ній займаються дві місцеві дитячі команди. З дороги легкий перекус і... Ні, стоп! Здається, нас не впізнали.
Эта камера будет с футболистами? Да.
Все правильно, куди ж ми без футболістів? На черзі екскурсія. Новодністровська гідроакумулююча електростанція або ГАЕС після завершення будівництва найбільша в Європі та шостий за масштабом проект гідроенергетики у світі. Більшість обладнання ГАЕС, вагома частка якого є унікальним і не має світових аналогів, виготовлено українськими машинобудівниками. Енергетики заявляють, Дністровська ГАЕС значно полегшить роботу енергосистеми України і забезпечить річний прибуток у сотні мільйонів гривень. А це головна арена Новодністровська, стадіон ретельно вичухорили до приїзду киян.
Я месяц назад был здесь, и когда мы думали сделать такой проект, честно говоря, я не верил, что мы будем стоять здесь. Травы на этом поле не было, лавочки были не какие-то разломаны, поломаны. Вот сегодня мы приехали, толчок такой дала эта игра, и поле зеленое, и скамейки есть. То есть я думаю, что игры такие дают только положительные эмоции.
Зробили порядок на стадіоні, тепер нові плани – підтримати дитячі команди. Юних футболістів вже забезпечили екіпіруванням та тренувальними аксесуарами.
Мы, которые строим Днестровскую ГАЭС, самую крупнейшую в Европе, мы хотели бы, чтобы Украину знали как поющий, спортивный и высокотехнологичный. Мы постарались сегодня для этих жителей сделать все, чтобы этот стадион, который уже давно не слышал, не видел футболистов, снова ожил, чтобы наши дети спортивных школ заиграли в наших формах, чтобы они увидели, как ветераны «Динамо Киев» играют.
За «Динамо» тут спостерігають навіть з вантажівок. Футболістів з трибун ретельно фільмують. Цього ж фана приїзд «Динамо» зацікавив найбільше. Це й не дивно, команда зірок вперше у Новодністровську. Так, а де ж оплески?
В один ряд становитесь, коллеги.
По програмі у Новодністровську все як на Євро 2012. Гімн. До гри нагородження, подарунки від зірок команди «Динамо», два новенькі ноутбуки отримали дві багатодітні місцеві родини з рук самих футболістів. Тепер гайда до гри. У День будівельника суперник «Динамо» – футбольна «Енергія». Це такий футбольний клуб, команда на базі Новодністровської ГАЕС. Ой, що це? Нова атрибутика в Олега Саленка? У касці, Олеже, футбол не зіграєш.
Футбол. Не страшен нам судейский фол. Увидят люди супергол. Здесь начинается футбол.
Будувати, енергію акумулювати ці хлопці вміють, не сперечаємося. Тепер же зіграють в футбол. Тайм перший. Поїхали.
Там уже закат. Болеют все и старый млад. Москва, Донецк и Волгоград. Москва, Донецк и Волгоград. Все кричат.
Ластівки в кадрі літають, це, мабуть, до голу. А ось і він самий. Пас центру поля, прохід, ще один пас, удар, добивання, 1-0. Тепер руки вгору. Він автор, номер 8 жовто-синього клубу Володимир Хмарук.
Отдельно мы хотим поздравить Виталика Косовского с этим замечательным праздником, день рождения, поблагодарить наших динамовцев, наших друзей, и чтобы это у нас вошло в традицию.
Да, сегодня день рождения.
Так, привітання, будь ласка, потім зарано. Гра ще триває, а це і є іменинник Віталій Косовський. Він посміхається, нині йому 39. Спершу він не забив, забракло крихти.
Happy birthday to you.
А це, власне, і подарунок на своє народження. Федоров м'яча відкотив, нічия. Згадав хист бомбардира Сергій Нагорняк. Все як в футбольних підручниках, суперника обіграв, а ось і він удар. Ефектно, вже 2-1. «Динамо» відчуло смак перемоги, але поки перерва, час для автографів.
Настоящий праздник для людей, как для старшего поколения, которое нас еще помнят. И для молодежи это особенно, особенно они сходят на стадион семьями.
Брак місця на календарі, під рукою або на нозі буца є.
То, что мы приезжаем на такие матчи, думаю, что это очень хорошо, потому что люди вспоминают те времена, и плюс молодежь, родители, наверное, им рассказывают про тот футбол, наоборот, они просто, думаю, привлекаем их к этому виду спорта.
Поки вболівальники на сонці грілися, футболісти відпочивали під парасолею. І знову гра. Організували на трьох, це прогол під номером 3 від «Динамо». Нагорняк з флангу віддав Яремчуку, а там пас в розріз на хід. Призетко був точним 3-1. Було б табло, рахунок був би таким і на ньому. Потрібна інтрига. А ось і вона. Що суддя свиснув, бути пенальті. Жовто-синя четвірка б'є в самісінький кут. В Новодністровську рахунок 3-2. Але інтрига зникла за мить, Нагорняк знову відпасував. Воротаря «Енергії» переграв Ігор Костюк. 4-2 підсумковий рахунок.
Каждый матч по-своему сложный. Соперники где-то на первых минутах как бы настраиваются на нас и хотят, естественно, нас обыграть. Но потом, естественно, класс берет свое. Сегодня складывалось для нас удачно. Первые там 10 минут, пока мы разбегались, а потом все складывалось удачно. И приятно играть при таком скоплении людей.
Найкращий гравець матчу, звісно, він, іменинник Віталій Косовський. За це йому новесенький телефон.
І квіти від жінок Новодністровська.
І жінки цілують від Новодністровська.
Ми бачили, скільки людей було. Я думаю, що це тільки великі плюси. І для тих дітей, які бачать це все, і вони хочуть займатися футболом, я думаю, що для цього міста, яке в дійсності має якісь свої традиції, і я думаю, що для цього міста це було нормальне, хороше шоу.
Опісля матчу лунала музика. У затишній атмосфері футболісти нагородили організаторів свята м'ячами. Звісно, не без автографів. Гра в Новодністровську стала 16-ю в нинішньому році для команди зірок «Динамо». Футболісти на цьому не зупиняються, адже святкування сторіччя київського футболу триває.